Податкова знижка – це унікальний спосіб відшкодувати частину витрат, понесених на власну освіту, а також освіту своїх дітей. Тобто, якщо ви оплачували за навчання, ви маєте законне право повернути частину цих коштів назад у вигляді податкової знижки. Право на податкову знижку виникає тільки один раз на рік, тобто ним можна скористатися за витрачені кошти, які ви понесли за минулий рік. Тобто, якщо мова йде про витрати, понесені у дві тисячі двадцять третьому році на освіту, цим правом потрібно скористатися до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, але не пізніше. Можна робити швидше з першого січня, але не пізніше, ніж тридцять перше грудня двадцять четвертого року. Отож, хто має право на податкову знижку? Таким правом, е, можуть скористатися, е, громадяни України, які оплачували кошти за навчання, працюють офіційно, отримують заробітну плату і з своїх доходів сплачують податок з доходів фізичних осіб. Варто зауважити, що, на жаль, права на податкову знижку не мають фізичні особи, суб'єкти підприємницької діяльності, які забезпечують себе роботою самостійно, оскільки з їхніх доходів не утримується податок з доходів фізичних осіб. Варто зауважити, що, м, правом на податкову знижку можуть скористатися як самі здобувачі освіти особисто, але це виключно в тому випадку, якщо вони поєднують навчання із роботою, отримують офіційну заробітну плату і сплачують податок з доходів фізичних осіб. Або це може бути хтось із членів їхньої родини, але першого ступеня спорідненості. Мова йде про батька, маму, чоловіка або дружину. Куди ж звертатися за оформленням податкової знижки на навчання? Заявник повинен звернутися до територіального органу податкової служби за місцем реєстрації. Причому варто зауважити, що це може зробити заявник особисто, може надіслати документи поштою рекомендованим листом, або зараз це зручно робити онлайн через електронний кабінет платника податків.
Для отримання податкової знижки потрібно підготувати наступні документи, які в подальшому потрібно подати. Перше – це є декларація про доходи та майновий стан, копія паспорта та ідентифікаційного коду заявника, тобто того, хто звертається за отриманням податкової знижки, копія паспорта або свідоцтва про народження самого здобувача освіти, копія договору, укладеного із закладом освіти про надання освітніх послуг, довідка із навчального закладу про термін навчання із зазначенням кількості місяців навчання у поточному році і сума сплачених коштів. Також подається документ, в якому зазначаються банківські реквізити, куди далі повинна бути зарахована податкова знижка. І якщо подані належним чином усі документи, сума податкової знижки зараховується впродовж шістдесяти календарних днів з моменту звернення. Хочу звернути увагу, що розмір податкової знижки складає вісімнадцять відсотків від суми понесених витрат на навчання, але не може перевищувати суми утриманого податку з доходів фізичних осіб за рік. До речі, відшкодовуються усі витрати, які понесені на оплату за навчання у закладах дошкільної, загальносередньої, професійно-технічної, а також вищої освіти. До речі, до дві тисячі вісімнадцятого року в цей перелік входили тільки заклади професійно-технічної і заклади вищої освіти. З липня дві тисячі вісімнадцятого року до цього переліку додані заклади дошкільної та загальної середньої освіти. Тобто, якщо ви оплачували освітні послуги, ви маєте право звернутися за податковою знижкою. Хоча варто зауважити, що не відшкодовуються так звані супутні послуги. Тобто, якщо здобувач освіти навчається, для прикладу, в університеті, проживає в гуртожитку, то витрати на проживання в гуртожитку не будуть зараховуватися при відшкодуванні податковою знижкою. Тому, як бачимо, податкова знижка – це чудовий спосіб заощадити на витратах за навчання. Якщо ви оплачували за навчання чи, можливо, оплачували за освіту своїх дітей, не упустіть цей шанс скористатися податковою знижкою, оскільки, як бачимо, це вигідно і для самого здобувача освіти, і для членів його родини.